Вітаю, ти на каналі Business Generation, мене звати Ендрю Чаров, і сьогодні я тобі розкажу про деякі нові товари, які ти зможеш продавати. Для початку відразу постав свій лайк, цим підтримуєш наш канал. Підпишись, якщо ти ще не з нами, і дивись бібліотеку на нашому каналі по запуску товарного бізнесу. У нас тут є і реаліті-шоу, де я запускаю учасницю, нашу підписницю, доводжу її до заробітку 100 тисяч гривень на місяць. Плюс у нас тут дуже багато інструментів, які допоможуть тобі підвищити свій рівень знань і класно вести свій товарний бізнес. Якщо ти хочеш більше знань, як обирати, як знаходити товари, про які ти сьогодні дізнаєшся, реєструйся на наш закритий майстер-клас, ссылка відразу під відео, і забирай усі інструменти з відкритого доступу. Не втрачай свій шанс. Ну, а ми починаємо з першого товару. У нас зараз сезон весняний в Україні, і виходячи з аналітики деяких ресурсів, я можу з точністю сказати, що такий товар, як портативна міні-пила, буде класно продаватися. Тим паче, що ви бачите, вже на неї і тренд піднімається на AliExpress. Я думаю, що є цінники і дешевше. Ось ми бачимо, є 780 навіть 9 гривень. Це при замовленні з Ali. У нас в Україні, якщо ви хочете працювати з регіональними постачальниками, ціна буде приблизно на рівні там 1100 гривень. Давайте перевіримо, чи є зараз в нас реклама по цьому товару в Facebook на території України. Ось ми бачимо маса таких вже оферів за запитом портативна пила. В нас є. Ми зараз зайдемо в магазин, щоб побачити, які ціни на цей офер. На цей офер ми бачимо цінник 3280, причому такий офер досить класно продається. Є деякі варіації цього оферу, але ви самі розумієте, яка тут може бути націнка при тому, якщо ви знайдете якісного постачальника, якщо ви зможете вправно з ними домовлятися, якщо ваша система буде працювати, і чистий заробіток у вас буде дуже високий за цим товаром. Тому ось вам перший офер для весни-літа цього року. Далі йдемо з оферів, які я знаходив. Ось така в нас є нова лопата. В нас досить багато людей в Україні працюють на землі, і цей офер, він більш-менш новий, активно з ним не працювали минулого року, але я бачу по тренду, він зараз непогано заходить. 919 ціна. Я вам зараз продемонструю, як він працює, цей офер. Дивіться, як це все відбувається. Тут набагато легше скопати якусь ділянку, тобто не потрібно нахилятися за рахунок цього ефекту рычагу, набагато легше відбувається цей сам процес. Тобто є тут спеціальне обладнання, спеціальні такі ручки, спеціальні такі зубчики для того, щоб швидше прискорити процес вскопування. Є опір, да, є вигнуті зуби. Коротше кажучи, модель досить класна для регіонів таких сільських в нашій місцевості. І в нас досить багато, велика аудиторія в Україні, яка цей офер зараз купляє. Тобто це такий лайфхак, який можна продавати як найнеобхідніша річ для садівників та огородників. Да? Односторінковий лендінг би це я трішечки краще б зробив. Тут деякі елементи, які треба покращити. Мені тут не вистачає, от, наприклад, відгуків, прям відеовідгуків, прям процесу, як відбувається цей процес. Плюс не вистачає тут мотивації до покупки. Так, є знижка, але можна тут ще щось додати до цього оферу. Наприклад, там спеціальні є рукавиці садівника, які також в цій темі. Плюс мені подобається ця огородна історія тим, що тут класний допродаж. Тобто тут можна допродавати і допродавати кожному покупцю. Так, другий офер зафіксували, йдемо далі. Третій товар у нас, друзі, це електричний кофі-гріндер, який класно подрібнює каву. В нас досить багато людей полюбляє каву. Там, і оцей ось офер, на нього зараз йде збільшення попиту. Класна маржинальність тут може бути, тому що все, що зв'язано з електрикою, в принципі, можна продавати там, до тисячі або навіть більше тисячі гривень зараз в Україні. І є постачальники за таким офером в нас на рівні там 600-700 гривень, тобто тут вже буде маржинальність на непоганому рівні. Таких оферів, бачите, є різні варіації, є бачимо, і навіть дешевші варіанти. Тут також є варіації для допродажу, досить їх багато, вони зазвичай йдуть в декількох кольорах, цей продукт. Тому беріть цей товар собі також до уваги. Йдемо далі. Наступний офер в нас це точилка для ножів. От і коли наступає в нас весна, коли приходить весна, завжди такі офери вони йдуть вверх в попиті і до літа. Ну, чомусь так історично склалося в товарці в нас в Україні, що такий офер Він розкуплюється зазвичай, якщо поставити на нього непогану ціну. А тут є такі точильники, да, ножів на рівні там десь 60 гривень можна знайти. Тобто, якщо у вас там мінімальний бюджет, ви тільки починаєте товарку, то ви можете спокійно закуплятися цим офером. Є різні модифікації, є різні варіації, але в основному, от в глобальному, да, розрізі, такі товари класно заходять саме весною і влітку. Зимою люди чомусь не точать у нас ножі, <laughs> навесні починають це робити. Тому як варіант для роботи з товарами для кухні, це я вам так вже підсказку даю, з якими товарами можна працювати, виходити на нього. Це може бути як допродаж, тому що ціна на нього незначна. От, а може бути як і основний товар. В принципі, можна його використовувати як генеруючий трафік товар. От, це також його особливість, тому що велика кількість запитів саме на точильники для ножів. Якщо ви класно зробите свій сайт і продемонструєте всі його переваги перед іншими моделями, дасте якісь цікаві мотивації для придбання цього товару, то я впевнений, що ви зможете з легкістю його продати і вийти на продаж інших додаткових товарів в ніші товари для дому. І ще один офер, друзі, це така у нас пляшка соковижимач. Що з себе представляє ця пляшка? Два такі контейнери, які відкручуються. Нижній контейнер – це сама оця соковіджималка, а верхня – це для вже ємності, яку сюди можна заливати. І ну, для спортсменів однозначно підійде, для тих, хто активне життя веде, хто піклується про своє здоров'я, однозначно ця історія може підійти. Тим паче в неї класний такий дизайн, класний стиль, бачимо, цієї пляшки. То ви можете її використовувати і для себе, і на продаж. Такі пляшки в нас продаються в Україні є. В мене учні працюють з цим офером, і минулого сезону працювали. От, і досить непогані показники за цим офером є. Якраз навесні і влітку цим офером користуються. Знову ж таки, класний дизайн. От його можна презентувати дуже, дуже, дуже круто. От, і вона візуально вартує цих грошей. От, тим паче з цими УТП, які я назвав. По вартості в Україні можна такі пляшки знаходити приблизно по 100 гривень. Тобто тут буде чиста націнка 300 гривень на цій пляшці. Вартість ліда приблизно на рівні 5 доларів, там до 5 доларів навіть, тому що товар недорогий, він такий ходовий. От. Якщо оптимізувати рекламу, оптимізувати сайт, то можна ліди отримувати там і по 3, і по 2,5 долари за лід. Також закриваємо за цим офером досить непогано, там майже 90% Тому беріть обов'язково собі цей офер, простенький досить офер на свій список товарів на продаж. І також по цьому товару є класний вихід на інші товари. Ну що, можемо зафіксувати. В нас є ось така пляшка, в нас є для ножів шерпенер такий, в нас є досить непогана електричний кофегріндер, помічник для вашого городу, така незвичайна нового стилю лопата <laughs> і електрична портативна пила. Досить класний офер з великою, величезною, я б сказав, навіть націнкою, з яким можна класно продавати. Якщо ти хочеш навчитися сам або сама знаходити такі товари в нон-ліміті, є посилання під випуском, переходь, реєструйся на наш майстер-клас, буду тебе там чекати, зможеш задати свої питання. Підписуйся на мій інстаграм, там також досить багато інформації на тему товарного бізнесу, показано, з якими товарами я працюю, з якими товарами працюють наші учні в нашій школі, які в них результати. Коротше кажучи, приєднуємося до нашої цієї двіжухи і давай разом продавати якісно товари в інтернеті. Тобі усього найкращого, зустрінемося в нових випусках на каналі Business Generation.